Чия переможе? Кілька місяців тому троє жителів селища Нове вирішили відкрити дитячу безкоштовну секцію боксу. За допомогою звернулися до місцевої влади і попросили виділити будь-яке приміщення. Ініціатори обіцяють відремонтувати його власним коштом і зробити повноцінну боксерську залу. Але за півроку місцеві чиновники так і не вирішили питання. Що заважає посадовцям, дізнавався Ігор В'юн.
Ідея створити для селищних дітей секцію боксу з'явилася у новинців Артема, Олександра та Олександри восени минулого року. Для втілення проекту не вистачало лише приміщення. Тож, заручившись підтримкою громади, активісти звернулися до місцевої влади з проханням виділити бодай якийсь підвал. Чиновники виступили проти такої ідеї.
Більшість голів виконавчих комітетів проголосували проти.
А чим вони мотивували це?
Аргументації ми ніякої не почули.
Заради досягнення мети активісти створили громадську організацію. Кажуть, якщо приміщення чиновники не можуть надати безоплатно, готові взяти в оренду. Проте боксерське питання з листопада минулого року зависло.
З сесії на сесію воно переноситься, ми ходимо, нічого. До речі, одного разу було засідання виконкому, коли проголосували за. Але як пізніше виявилося, це засідання, ну, голосувати вони не мали права, бо не було типу проекту рішення і взагалі, ну, ніби така по регламенту вони не могли цього робити, по власному ж регламенту.
Під майбутню секцію активісти знайшли підвал багатоповерхівки. Зібрали майже 200 підписів місцевих жителів на свою підтримку. Не чекаючи рішення виконкому, з підвалу прибрали мотлох.
Вывезли два прицепа мусора. Вот, с помощью сотрудников ЖЭКа поменяли вот трубы канализационные.
Вже навіть є проект переобладнання підвалу на боксерську залу. Заплановано утеплення стін, підлоги, гідро- і шумоізоляція приміщення.
Планируется первым образом сделать стяжку всего помещения, потом оборудовать, постепенно двигаться, оборудовать, естественно, санузел, оборудовать один зал полностью, это пол, стены и потолок. Нам нужно месяца 3 на то, чтобы организовать минимальные условия для того, чтобы можно было полноценно заниматься боксом.
Майбутній боксерський зал планує приймати півсотні новинських дітлахів. Ремонт, придбання спецобладнання за кошти спонсорів, тренування безкоштовні. Але у місцевих чиновників свої аргументи.
В постсовете говорят, у нас есть ДЮЦ, у нас есть танцы, и больше нам ничего не надо. Но это им ничего не надо. Ко мне как минимум 50 детей будет ходить сразу. Власть делает все, чтобы тренировок по боксу не было. Они говорят, что у них есть бокс, что у них есть зал боксерский. Покажите. Люди говорят, люди, которые это говорят, Не имеют вообще понятия о боксерском зале. Нет у нас на поселке боксерского зала.
На очікування рішення виконкому активісти чекають уже кілька місяців. Боксерське питання мали б розглядати на засіданні виконкому селищної ради 26 лютого, але воно не відбулося за відсутністю кворуму. Коментувати ситуацію на камеру селищний голова відмовилась.
Я не хочу, щоб вони вислухали мою особисту думку і преподнесли потім людям. Це рішення, я кажу, колегіального органу.
Я розумію.
Виконком. От треба вислухати думку всіх, і яке буде прийнято рішення, це така буде правильна позиція.
Ви нам відмовляєте у коментарі зараз?
Відмовляю.
Наступне засідання виконкому Новинської селищної ради, де мають розглядати долю створення боксерського залу, має відбутися 4 березня. Активісти тим часом не сидять, склавши руки. Написали листи до міських та обласних посадовців, народного депутата, а також до усіх новинців, які зацікавлені у відкритті у селищі сучасного залу для боксу. Ігор В'юн, Ілля Зільонкін. День за днем.